Одна шпала, одна людина. Така ціна сумнозвісного п'ятсот першого будівництва. Люди старшого покоління пам'ятають вислів «п'ятсот веселе будівництво». Пішов він від номерів спеціально утворених у ем ве ес двох великих будівельних управлінь – номер п'ятсот один і п'ятсот три. Серед безлічі сталінських великих будівництв епопея спорудження дороги Салехард-Ігарка вирізняється особливою непродуманістю та свідомою безглуздістю. Сталінське будівництво століття, залізничний шлях уздовж полярного кола, виявилося нікому не потрібним. Історичні руїни діють заворожуюче. У величезній країні і руїни бувають неоглядними. Одна з таких пам'яток історії – покинута залізниця, яку ще називають «мертвою дорогою». У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році радянським керівництвом було ухвалено рішення про будівництво полярної залізниці. Її будували зеки, у тому числі з України, під завісою повної секретності. Перші відомості просочилися наприкінці хрущовської відлиги. Радянський Союз, звичайно, переслідував тільки свої власні інтереси. Основною причиною, чому так відбувалося, був брак робочої сили в економіці. Ув'язнені працювали майже безкоштовно, їх використовували у віддалених районах ес ер ес ер, де розташовувалися табори ГУЛАГу. Проблеми будівництва впиралися не тільки в кліматичні та географічні проблеми, вічну мерзлоту і десятимісячну зиму. Траса мала перетнути безліч струмків і великих річок. Через невеликі річки наводили дерев'яні або бетонні мости. Через річки переправу здійснювали влітку важкими поромами, взимку рейками, покладеними прямо на лід. Його для цього спеціально зміцнювали. У системі ГУЛАГу було головне управління табірного залізничного будівництва, яке налічувало понад двісті дев'яносто тисяч ув'язнених. Ще не було проєктів, а вже потягнулися ешелони із зеками. Спочатку оточували самі себе колючим дротом, потім будували землянки і бараки. Щоб бідно прогодувати цю армію, розробили безвідходну технологію. Знайшли десь покинуті склади сушеного гороху, що спресувався за багато років у брикети, в яких миші зробили нори. Спеціальні жіночі бригади розбивали ці брикети, ножами вичищали мишачий послід і кидали в котел. Уздовж одноколійки усієї траси будувалися табори.
Ці табори стоять досі. Втекти з табору було практично неможливо. Основна дорога посилено охоронялася. Більшу частину робіт виконували вручну. Ґрунт, який майже по всій трасі виявився несприятливим, пилоподібні піски та вічна мерзлота. Часто цілі його частини йшли в болото, як у прірву, а вже побудовані насипи і виїмки зсувалися і вимагали постійного нагляду. І все ж будівництво просувалося. Силами ув'язнених було побудовано понад дев'ятсот кілометрів одноколійної залізниці. Після смерті Сталіна будівництво було спішно згорнуто. Табори, паровози, мости, інше майно просто кинули. Велике будівництво, що забрало життя понад триста тисяч осіб, скінчилося провалом. Творця нової імперії Сталіна найменше турбувала економічна доцільність гігантських проєктів. Головне для нього полягало у величі та грандіозності задумів. Від цього льодові експедиції, запуски в стратосферу, лижні та кінні переходи. Матеріальні витрати і людські жертви не беруться до уваги. Ресурси поневоленої праці та гарматного м'яса здавалися невичерпними. Тисячі людей замерзли, загинули від виснаження і непосильної праці на цій позначеній лише умовним напрямком трасі. Їх просто ховали без трун, прив'язуючи до ноги тільки бірку з номером особової справи. Трупи ледь присипали землею. Ніколи ніде на неосяжних просторах ГУЛАГу зеків не ховали. Кидали в штольні, закопували в землю, а взимку просто в сніг чи топили в морі. На північному кінці залізниці земля суцільно усіяна кістками. Ребра, гомілкові кістки, хребці. По всьому полю біліють половинки черепів. Великі, маленькі, але однаково неприкаяні. Викинуті із землі недоброю рукою, вони лежать під пронизливо синім небом. Невже над їхніми володарями тяжіла настільки страшна доля, що навіть кістки цих людей приречені на наругу? Адже мізерно дешево коштувало людське життя в радянській Росії.